Нові подробиці по Соледару. Бійці ЗСУ заявляють, що бої продовжуються, а Пригожин з Шойгу вже посварилися через те, кому віддати лаври за побєду. Деталі у цьому випуску. Ви на «Фабриці новин». Мене звати Юрій Бібік. Друзі, група кореспондентів телеканалу CNN біля Соледара нібито стала свідком організованого відведення українських військ. Про це принаймні повідомляє сам телеканал. Далі цитата. Знімальна група розташована приблизно за 2,5 милі, це приблизно 4 кілометри, від Соледара стала свідком того, як українські сили вивели війська у п'ятницю вдень, що, мабуть, було організованим відступом із міста. Кінець цитати. При цьому керівник Офісу президента пан Андрій Єрмак заявляє, що нині жодна зі сторін місто не контролює. Про це він сказав в інтерв'ю виданню «Le Monde». Єрмак підкреслив, що росіяни випускають із в'язниць злочинців, які помирають, як тільки дістаються лінії фронту. Знову зацитую. Ситуація складна, навіть дуже складна. Це Верденська битва 21 століття, яка відбувається зараз у Бахмуті та Соледарі. Бої тривають уже кілька місяців, але нашим солдатам вдається утримувати свої позиції. Їхні тіла залишаються позаду, їх навіть не відновлюють. З російського боку багато втрат, набагато більше, ніж з нашого. Ми явно більше цінуємо життя наших солдатів. Але перед нами маса людей, які атакують, атакують, атакують. У Соледарі відбуваються вуличні бої. При цьому жодна зі сторін не контролює місто. Росіяни там є, але вони його не контролюють. Кінець цитати. Тим часом український військовий Мадяр наголошує, що наразі у Соледарі йдуть важкі бої. Проте захисники України продовжують відбивати наступ російських військових. Давайте подивимось.
Перестаньте підтримувати той срач і ту пропаганду руську стосовно Соледара, відкинення військ ЗСУ від нього на невизначену дистанцію. Йдуть запеклі бої прямо зараз, сьогодні. Ми над центром Соледара. Дивіться уважно. Бачите церкву? Видно там щось чи не видно? Ми бачимо всі пересування я. Є гарні новини від частини населених пунктів, з котрих вони пробували обходити Соледар, в частині котрого відбуваються зараз інтенсивні стрілкові бої, відбувається арт-батл. Вдалося війську ЗСУ відтиснути ворога, і він був вимушений відступити. ЗСУ стоїть в ешелонованій плотній стінці захисту достатніми силами. Так штурмують постійно штурмові загони Вагнера, бо це, мабуть, їх така визначальна для них ситуація, коли вони мають щось там своїм роботодавцям довести. Але нам на їх плани не плювати. Ми робимо свою роботу і робимо її якісно.
Між тим, на Росії вже почали сваритися через побєду, якої ще немає. Ватажок кишенькової ПВК «Вагнер» Євгеній Пригожин заявив, що у його найманців постійно намагаються вкрасти перемогу, натякаючи на повідомлення Міноборони Росії про нібито захоплення українського Соледару. Друзі, процитую. Значительный вред ЧВК «Вагнер» может нанести наша внутривидовая борьба, коррупция, бюрократия и чиновники, которые хотят остаться на своих местах. Это более серьезная угроза существованию ЧВК «Вагнер». Например, в последнее время в средствах массовой информации ведется активная работа по тому, чтобы запретить словосочетание ЧВК «Вагнер», не произносить его вслух и всячески избегать как черт ладана. У ЧВК «Вагнер» постоянно пытаются украсть победу и рассказывают о присутствии непонятно кого, чтобы принизить их заслуги. Кінець цитати. Друзі, давайте додамо, що 13 січня Міноборони Росії раптово заявило про нібито окупацію міста Соледар. Окупанти повідомили, що не змогли б захопити Соледар без підрозділів ВДВ, які здійснили прихований маневр, атакували позиції Києва, блокували місто з північного і південного боків. Також в Росії розхвалили штурмову та армійську авіацію, ракетні війська й артилерію російської армії, яка нібито теж важко працювала задля окупації міста. В Офісі президента на сварку жаби й гадюки вже відреагували. Радник керівника Офісу президента Михайло Подоляк заявив таке: між російською агенцією фейкових новин, себто Міноборони, та військово-кримінальними ультрас Пригожин, Золотов, Суровікін розпочалася публічна бійка. Тема «Хто краще воює на 11-му місяці триденної війни і хто найбільше засіє своїми трупами Соледар». Гарна ознака початку феєричного кінця. Кінець цитати Подоляка. Значить, на події в Соледарі вже відреагували у Державному департаменті Сполучених Штатів Америки. Речник Держдепу Нед Прайс заявив, що тактичне просування окупантів на фронті не зможе змінити стратегічний провал Росії та хід війни в цілому. Цитую. По-перше, причина, чому запекла битва за таке місто, як Соледар, місто з приблизно 10 тисячами мешканців, принаймні до війни, потрапляє в заголовки, полягає у можливості, і вона не підтверджена, що росіяни досягають або принаймні претендують на додаткові здобутки ціною великих втрат. Будь-який подальший успіх Росії, навіть такою великою ціною у вигляді втрат особового складу та обладнання, ніколи не зможе змінити хід цієї війни. Жодне тактичне просування не зможе змінити стратегічний провал, з яким президент Путін і його війська зіткнулися з перших днів цієї війни, і стратегічну невдачу, яка лише посилилася ефективним контрнаступом України. Кінець цитати. Тож, друзі, стежимо пильно за розвитком подій на фронті. Ви на Фабриці новин. Не забудьте, будь ласка, підписатися на наш YouTube канал для тих, хто це, можливо, забув зробити, поставити лайк і прокоментувати це відео. Для нас це дуже важливо. Ще побачимось і дякую за увагу.